Доброго дня, шановні глядачі. Послухайте, будь ласка, вірш «Мужній боривітер». На позиціях військові наші оборонці диво бачили казкове серед сяйва сонця. Дрон ворожий, підла напасть, пантрував на жертву, готував криваву капость, хотів когось роздерти, раптом десь із-під небесся взявся боривітер, паладин крутих імпресій, кара московиту, вдарив каменем вражину, стрімко, без роздуми, впав на чортову машину, наробив їй глуму. Гордий руський ратоборець, соколе відважний, наш споборник у дозорі, блискавице княжа. На собі бійці відчули гостре твоє око, у окопах ми збагнули, нам не одиноко. Мудра матінка природа займанців частує, хто у хаті тут господар оркам демонструє. Най загоюються рани, побратими впору, знов бороти вітругани, полетімо скоро. Дякую за увагу.